Привіт! Важлива новина для всіх, хто перебуває у Чехії під тимчасовим захистом. Уже розпочалася реєстрація на онлайн продовження тимчасового захисту. У цьому відео я детально розповім, як саме проходить реєстрація на сайті.
Заходимо на сайт та обираємо опцію реєстрації на продовження тимчасового захисту. Створюємо особистий кабінет, вводимо електронну пошту, пароль, підтверджуємо. Обираємо громадянство Україна. Далі на пошту приходить лист із підтвердженням реєстрації. Заходимо в особистий профіль і обираємо форма «Продовжуємо тимчасовий захист собі». Вводимо свої особисті дані та натискаємо «Перевірити». Хто має дитину до п'ятнадцяти років, цей пункт для вас. Обираємо «Додати особу до п'ятнадцяти років» і вводимо дані дитини. Натискаєте «Перевірити дані». Якщо маєте одну дитину, натискаєте «Продовжити». Якщо дві дитини – «Додати особу до п'ятнадцяти років». Якщо ви маєте партнера з тимчасовим захистом, тут потрібно вказати його дані. Після підтвердження сайт запропонує перейти до бронювання дати. Обирайте відділення, яке найближче до вас. Натискаємо «Дата та час». Поля, позначені червоним кольором, означають, що дата або час уже заброньовані. Якщо не вдається завершити бронювання, то, можливо, дата і час зайнята іншою людиною. Після успішної реєстрації отримаєте підтвердження на електронну пошту. Тепер ваш особистий кабінет повинен мати наступний вигляд. Якщо у попередній формі вам не вдалося зареєструвати свою дитину до п'ятнадцяти років, тоді скористайтеся формою «Продовжую тимчасовий захист лише особам до п'ятнадцяти років».
Друзі, рекомендую здійснювати онлайн-реєстрацію за допомогою комп'ютера або планшета. На сьогодні сайт працює у тестовому режимі, тому можуть бути технічні збої. Перевірте, чи усі введені дані правильні, щоб уникнути проблем із підтвердженням. Якщо у вас виникають питання, то звертайтесь до офіційних органів або перевіряйте інформацію на урядових порталах. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені у коментарі. Бажаю всім успішної реєстрації!